Всім привіт! Мене звати Іван Самойлов, я головний розробник вудлищ «Favorite». І сьогодні я хочу докладніше розказати вам про наш бренд. Favorite виник в дві тисячі шостому році в Києві, столиці України. В той час сучасна спінінгова ловля тільки розвивалась в нашій країні. Але ситуацію з рибою у нас можна описати простими словами: багато риболовів, мало риби. Саме тому в нашій країні почав зароджуватись стиль ловлі, який називається мікроджиг. За допомогою цього методу рибу можна зловити в любій калюжі. Але він потребує доволі високоякісних снастей, тонкої жилки, легкого та чутливого вудлища, за допомогою якого можна закидати та робити анімацію дуже маленьких приманок. Саме таких вудлищ на той час бракувало на нашому ринку, і здебільшого це були коштовні японські спінінги рокфішового напрямку. Інші вудлища, європейські та американські, які були представлені в той час на нашому ринку, були дуже грубі і зовсім не підходили для ультралайтової ловлі. Тоді провідний експерт нашої компанії Юрій Скользньов прийняв рішення зробити свої вудлища, які будуть не гірше підходити для мікроджига, ніж японські. Так і народився Favorite. Саме з того часу і започаткувався головний принцип нашого бренду «Favorite» – For your fishing conditions – для твоїх умов ловлі. Кожне наше вудлище – це відповідь на питання, як ловити ту чи іншу рибу в тих чи інших умовах. Це означає те, що всі наші вудлища спеціалізовані, за їх розробкою стоїть наш досвід, і ми приділяємо увагу кожній маленькій деталі, щоб продукт на виході підходив під ті задачі, під які він був створений. Наприклад, коли ми створювали нашу серію «Арена», яка призначена для аріа ловлі форелі, ми повністю занурились в цю рибалку, навіть відвідали топові платні озера в Японії та половили з найвідомішими японськими експертами, переймаючи їх досвід. Наш експерт Федір Булько настільки захопився цією ловлею, що став відомим далеко за межами України спортсменом-форелятником, призером чемпіонатів світу Та досі продовжує займатися розробкою серії Арена. Ми – це велика родина «Фаворит», риболови-експерти з різних країн світу, адже зараз наші вудлища вже продаються в сорока п'яти країнах. Деякі серії наших вудлищ розроблені для певних регіонів та особливостей ловлі, наприклад, італійські серії для ловлі тунця та баса. Окремо хочу виділити Favorite ю ес ей, американський підрозділ нашого бренду. Адже це зовсім окремі серії вудлищ, які ідеально підходять для американської риболовлі. Здебільшого це потужні вудлища для ловлі баса. Наші американські простафери являються неодноразовими призерами та переможцями таких престижних турнірів, як Bassmaster та ем ел еф. В топових серіях ми використовуємо найкращі з доступних карбонів на кшталт Toray Т тисяча сто та фурнітуру Fuji Torzite. Щороку ми намагаємося відвідувати японські виставки, і це одне із джерел нашого натхнення при створенні нових продуктів. Наш основний завод являється одним з кращих в Південно-Східній Азії, та крім нашого бренду «Фаворит», на ньому виробляються вудлища для японського ринку. На нашому каналі є докладне відео про розробку та виробництво вудлищ «Фаворит». Дуже рекомендую вам його подивитись. За час існування бренду «Фаворит» в нас було багато знакових продуктів. Наприклад, вудлище «Соло», з яким ми перший раз зайняли призове місце на європейській виставці ефтекс. А його руків'я – це наша перша запатентована технологія iGrip, як концептуально нова конструкція. Шарт – знов-таки друге місце на виставці ефтекс. Тут ми перший раз використали складну карбонову форму в вигляді пісочних часів, яку потім широко почали використовувати інші. В нас є своя священна корова, вудлище Bluebird, яке існує з самого початку появи бренду та постійно оновлюється. Також в нас є робоча конячка, вудлище ікс один, це краще співвідношення ціна-якість на ринку. Black Swan – вудлище, в якому ми вирішили, що не буде компромісів і будуть застосовуватись тільки самі новітні і передові технології. До речі, нещодавно подивився досить цікаву статистику, яка була для мене самого сюрпризом. На момент зйомки цього відео всього було продано вісімсот тисяч п'ятсот шістдесят вісім вудлищ «Фаворит».
Напевно, вже трошки більше. Наразі фаворит – це не тільки вудлища і катушки, а також низка аксесуарів та інструментів, які роблять риболовлю більш зручною. В дві тисячі двадцять другому році ми започаткували цілий новий напрямок – це функціональний риболовний одяг. Навіть в цей важкий для нашої країни період ми намагаємося не сповільнювати темп, і в цьому є велика ваша заслуга. Тому що сім'я «Фаворит» – це не тільки наші розробники, експерти та простафери, це кожний рибалка, який вибирає наш продукт. Ваш фідбек для нас надзвичайно важливий, тому ми завжди читаємо та дослуховуємося ваших коментарів. Це допомагає нам створювати вудлища, які дадуть вам максимум можливості в будь-якому куточку світу на любій водоймі. Дякую.